Знову всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Я не знаю, куди я буду вставляти цей кусочок, чи буде це окремим відео, тому вітаюсь до вас. Зараз ходила в супермаркет, купила трошки якихось продуктів, тому що збираюся пекти банановий мафін і потрібно були якісь стиглі банани. Мені дуже знов пощастило, я отаку, я не знаю, тут кіла три, мабуть, бананів за десять крон купила, це оцінка, вони дуже перестиглі. Але мені це якраз і потрібно. Оця верхня ще можна так просто поїсти, а тут прям такі добрячі стиглі. Це зараз буду пекти банановий мафін в ес ве че. Хто новенький, будь ласка, подивіться, він є, не так давно був в цих відео на цьому каналі. Купила батат, я не пам'ятаю, скільки він коштує. Я запечу його в духовці з травами. Трав у мене, правда, не дуже багато, але Хайді дозволила в неї там свіженьких нащипати, тому, я думаю, буде смачно. Потім хлібчик по оцінці за дванадцять крон. Такий він трішки з якимось зерничком. В мій подарований тостер якраз годиться на бутербродики. Сама недорога морква, тут, мабуть, сімсот грамів, а ні, тут кілограм. Кілограм за двадцять чотири крони. За сорок крон двісті п'ятдесят грамів мигдального борошна. Це на мафіни. Потім якась по акції, ну, тут трішки слайсами нарізана шинка, вісімдесят грамів, всього десять крон. На бутербродики. Потім тмін. Тмін і ще фенхель, це насіння. І це для чаю. Це мене навчила Каріна, та, з якою я летіла сюди, бо в мене дві Каріни в подружках. І вона пила чай і мене пригостила. Мені дуже сподобалось, там в рівних пропорціях фенхель, тмін і коріандр. І заварюється. Боже, яке це смачне, просто такий смачний чай. Це аюрведичний, вона вчиться на аюрведу і вона дуже цим захоплюється.
І він ще корисний для травлення. От. Але мені і за смаком він сподобався. У мене тільки поки що не вистачає коріандру, але я або потім його куплю трішки. Хочу знайти саме в насіннях, не мелений, а в насіннях. Ну, якщо не знайду, то тоді вже і мелений. Або е, діти з дому мені в посилки ось будуть збирати посилку знов і попросю, щоб вони купили саме в зернічках. Хоча в мене і вдома є вони в зернях. Потім вершкове масло. До речі, дуже смачне вершкове масло у них. Саме вершкове, щоб не було там рослинних додавань. Воно тверде, навіть от він, воно не з морозилки, а воно не м'яке, воно твер-, воно тверденьке і за смаком дуже гарне. Ще мені куратор казала, Валерія, що дуже якісні молочні продукти у них. Знов купила майже два літра молока, воно одновідсоткове, один літр сімсот п'ятдесят мілілітрів. Потім це новенька така намазочка, я ще таку не купувала, це з креветкою. Я таку вже їла з шинкою і з сиром. Потім ще купувала отаку, це ікорна така, тут шістдесят відсотків ікри тріски. Таке смачненьке, знаєте, вранці на бутербродик. Я не пам'ятаю, чи я показувала це в розпакуванні посилок, бо я не монтувала ще дуже багато. Друзі, в мене так багато назнято, але не вистачає часу це монтувати все, тому що я то з Хайді їздимо, то якось то туди, то туди, поки б то пройшлася, прогулялася, щоб не вдома сидіти, а тут по цих холмах отак ходить. От, і якось не вистачає часу. Я трошки помонтувала і все, і вже й день закінчився. Купила ще якусь бумагу для випічки, але мені це потрібно, знаєте, для чого? У мене є, я теж купила, да, пергамент гарний. Угу. Зараз покажу, бо минулого разу я не показувала. Це в екстрі я купила пів кіла риби красної замороженої. Оце на сімдесят одна чи сімдесят три крони. От, пів кіло. І я хочу засмажити рибку саме в пергаменті. Це мені моя, моя манюня Каріна нагадала, вона так смажила рибку на пательні в пергаменті. Карінка, привіт! Оце ти мені нагадала, бо я навіть і забула цей метод смаження на пергаменті. І в мої подаровані абажури, лампи, торшери, я не знаю, як сказати, купила лампочку на шістдесят ват, якщо я не помиляюся, оце шістдесят начебто ват.
Тому що в них вони ну, такі слабенькі, там двадцять ват, воно єле-єле світить, а якщо в мене на, не, немає основного такого світла, тобто якоїсь люстри зверху, ніде немає, як це, істочника, ем, то потрібно, щоб лампочка була трішки яскравіша. Пішла купити лампу, думала в обидва купити. Купила поки тільки один, тому що саму дешеву знайшла в, за вісімдесят дев'ять крон. Це майже дев'ять доларів одна лампочка. Так, а, і ще я сьогодні була в Брукт-бутіке нашому, але я туди пішла для того, щоб я минулого разу в суботу познайомилася там з жінкою, вона з України, але вона приїхала в Норвегію три роки тому. Вона вийшла тут заміж. Ми з нею познайомились, Валентина, Валічка, привіт. І якщо ти дивишся, сподіваюся, що так. І я минулого разу забула в неї взяти номер телефону або дати їй свій. І сьогодні пішла знову, тому що, нагадую, вона тільки по суботах там працює. І поки там ходила і <laughs> чекала, шукала, то отакий маленький, ну, такий керамічний філіжаночка така. Це не горщик, це саме філіжаночка. Всередині воно таке з лаком, зверху ні. Це я хочу зробити банановий оцей мафін, але я буду собі там в чашках робити, в якихось там, яких-небудь. А для Хайді хочу зробити саме в цьому, щоб воно було, ну, якось красиво. От, і понести її, пригостити. І ще по десять, це десять крон, отакий. І по десять крон я отакі красивезні, жовті, великі тарілки дві взяла. Там їх було більше, але я взяла собі дві, мені вистачить. Бо в мене великих таких тарілок немає. Нам в мутаку видавали пластикові, а я, але я ними не користуюся. Я навіть їх і не забирала з мутака. Так, і купила ще, це по десять крон, і за двадцять п'ять крон купила таку тарілку блюдо. Тут можна і щось викладати на якийсь святковий стіл, але я можу і їсти з цього. Просто це такої форми буде. Щось сюди рибку покласти, потім тут е, якийсь мікс салатів, тут якусь там редисочку, огірочок свіженький. Дуже подобається. двадцять п'ять крон. Я ж не можу, щоб <laughs> щось собі не купити. А Валентина мені подарила от таку сумку.
Мені вона дуже сподобалась за кольором, потім ще тут норвежський е, прапор. А ще в таких сумках відправляють перевізником посилки, тому що в коробках не можна, тобто вони не беруть в коробках, вони беруть або в сумках, або в валізах, або в пакетах. Отак от. І оце сумочку мені Валя подарувала. Дякую, Валечка. Дуже рада, що я з нею познайомилась, дуже приємна жінка, вона така десь віком, як я. Можливо, плюс там трішки, от, а може і така. Все, дякую вам за увагу. Я розповіла, що я буду готувати з цього всього, нічого такого нового не буде. Як буду готувати рибку, можливо, я тоді зніму це. Але гадаю, що риба вже буде тоді примонтована не до цього відео, а до якогось подальшого. Забула спитати вас, чи вам взагалі такі відео подобаються? Знімати вам розпакування тих, ну, це не посилки, а розпакування моїх покупок з супермаркету. Чи це вам не, не цікаво? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо це цікаво, то я буду знімати. Але мені хочеться не просто знімати, показати, що я купила, а саме, що я буду з цього готувати. Теж, знаєте як, або до цього ж відео домонтувати, або до наступних. От, щоб було не просто так, що я показала продукти, а що для чого не розказала. Все, тепер все, пока. Приготувала я мафіни бананові. Вже я не показувала, як їх готую, бо вже декілька разів в мене є цей рецепт на каналі. Я готувала в таких силіконових формочках, що з дому мені син вислав в посилці. Це я приготувала, потім я ще полью медом так і віднесу, пригостю Хайді. У мене вже є телевізор і тумбочка. Це телевізор дав мені Хайді друг, привіз, а тумбочки привезли добрі люди. Теж Хайді була, зверталася в Фейсбук і привезли ще в мене один торшер, це теж подарував мені друг Хайді. От, і там дві лампи стоїть, тобто взимку буде в мене світло.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Сьогодні я перший раз їздила в Осло, хоча вже в Дрьобакі я знаходжусь майже два тижні. Так. Але то я гуляла по Дрьобаку, то були якісь справи, ми їздили з Хайді, то я ходила до кураторів, а то просто йшов дощ, тому якось я так і не з'їздила. Сьогодні перший раз була. Дякувати моєму куратору, це Валерія, великий дякую, вона мені допомогла. Ми з нею вдвох поїхали в Осло у справах, по, там ще деякі були питання по моїм документам. І я повинна була сама їхати, але вона вирішила мені допомогти, і я дуже їй вдячна за це, тому що без знання мови, без знання міста, ну, було б дуже складно. Це мені додавалось би якихось зайвих сивих волос. От. Потім трошки ми там, вона мені показала ще, окрім того ж, тих справ, яким, по яким ми туди поїхали, вона ще мені показала центр трішечки Осла, потім знов почався дощ. Ми зайшли, зайшли ще в кав'ярню, і я перший раз, це майже за два місяці у Норвегії, я купила собі тут каву. Я маю на увазі каву в кав'ярні, тому що, ну, звичайно, каву я тут купую і готую сама собі, а от саме приготовлену в кав'ярні, смачну, я собі замовила капучино, Валерія мені, мене ще пригостила таким тістечком норвежським, мабуть, воно називається сконс. Я спочатку думала скунс, <laughs> от, сконс. Такий як пиріг якийсь, щось таке, солодкий пиріг з якимись родзинками, мабуть. Я, ви знаєте, я була так, як це сказати, вовлічена в бесіду з нею. Ми так приємно порозмовляли, і тому я навіть і не помітила, <laughs> з чим він був. Потім вона ще мене там, вона казала, зараз ідуть знижки до кінця липня. Ми там зайшли в один магазин, Спорт Аутлет, Ну, такий там, знаєте, там дуже багато поверхів, там не один поверх, три, мабуть, поверхи, і дуже велика така площа магазину, багато різного товару від спортінвентарю до одежі якоїсь там різного напрямку. Це може бути і для тренування в залі, а також для походу в гори, там лижі, ну все що завгодно. Не було у нас часу, мені невдобно було її якось відволікати, знаєте, у неї свої теж справи, але вона мені дозволила швиденько так оббігти. Я собі хотіла купити якісь штани, бо в мене, ну, якось штанів нема, джинси, одні спортивні мої, і, і всі з мене спадають зараз, бо трішки схудла, і це добре. Я купила за триста дев'яносто п'ять крон, це майже сорок доларів, але вони коштували тисячу крон, тобто сто доларів. Тому знижка велика. Отакі, е, хотіла темно-сині, але не було мого розміру. І там ще були такі блакитні, як оце джинси, вони мені теж дуже личили, дуже подобались. Але я купувала оці ж штани для того, щоб можна було піти у ліс, там, по гриби, по ягоди, там, ну, тощо. І, а ті дуже маркі, от, то так ходить. Я би ті теж купила. Непогані штанці такі, ви знаєте, дуже зручні, тут такі м, ідуть, як це, виточки на колінах, потім вони тут застібаються отак, ви бачите, можна робити просто як брюками вони будуть такі рівні. Можна трішечки їх зменшити отак. Отак, от, дуже гарно. А можна іще трішки. Так. Там ще були цвіт хакі, але теж не було мого розміру, якісь бежеві, але такий цвіт некрасивий. Так, а все остальне оце, друзі, <laughs> я знов ходила в Брукт-бутік. Сьогодні середа, він відкрився перший день після вихідних, і тому я кое-що там бачила, була ще у суботу, не купила, а, або бачила там внизу ще не оцінене, коли з Валентиною познайомилась, і там була в сортувальному приміщенні такому. І там я побачила оцю подушку, але вона ще була не оцінена. І Валя каже, приходь у середу, її вже оцінять і викладуть. Щоб сюди, знаєте, на диванчик дивитися телевізор і трішки, вона така і величенька, і дуже пасує під мої диванчики.
Ну, я думала, чесно, я думала, буде вона, ну, крон там сорок, сорок дев'ять, але вона сімдесят дев'ять крон, це майже вісім доларів. Ну, я не змогла її не купити, бо в мене є тепер телевізор, мені хочеться тут лежати, відпочивати, дивитися телевізор. Ну, вона така гарна. Купила дві такі склянки. Там було їх три всього стояло. Але я чомусь, ну, вирішила купити тільки дві, третю я вже не брала. Подивіться, яка вона гарна. Написано The one and only. Один и только. Так, що ли, переводиться? Ну, в общем, я тут напишу. Як перекладається, точно, бо я такий ще вам тут англічанин. По двадцять крон кожна склянка, ну це стакан. Тут ще такі, така надпис. Ну, я не знаю, там, чи буде воно фокусуватися, мабуть, ні. Якщо що, я потім вам приближу. От, прикольні такі стаканчики. Мені дуже подобається, що розширене горлишко. Я, в мене немає тут ніяких бокалів, тобто, ну, тако, я не п'ю алкоголь, але, ну, якийсь, може, коктейль зроблю безалкогольний, так, щоб на якийсь там, наприклад, ну, може, Новий рік буде, щоб випити, знаєте. Такі чудові, як це, пірожкові, така невеличка, десертна, нехай буде десертна, так. По десять крон таких я дві штучки взяла. Такі от. Бо в мене там є такі, але вони биті. Це мені віддали, там до волонтерів приносять норвежці, там, і там посуд був якийсь, і там дві тарілочки такі, але вони е, надщербнені, биті, звичайні білі. А це такі ось гарненькі, по десять крон, це по долару. І останнє з посуду, це отаке Ікеа блюдо, таке м, таця, так можна так сказати. За тридцять крон, за три долара, для того, вона така жаростійка, щоб запікати щось у духовці, або якийсь собі маленький тортик, ну, тощо, якісь запіканки робити з овочами, вона така і невеличка, і гарна. У мене такої просто тари необхідної. Тут була, кинулася запекти собі якийсь пиріг банановий зробити з овсянкою в духовці. І не було в чому мені його зробити. То це ось якраз для цього. І ось ще що купила. Чотири такі гардіни, мені по дві штуки на оці вікна. Зараз я їх вдягну і покажу вам. Але вони теж будуть трішки задовгі.
Вони не на кільцях, я буду вставляти сюди от карнізик. От. І вони такі, знаєте, і не темні, і не прозорі зовсім. Тобто тут буде світло проходить сюди, але не буде видно мене туди, тому що, ну, мені незручно, коли тут ходиш, ну, я не завжди можу одягнена там вийти. От. І так мені якось зручніше. Теж вони, знаєте, такі в дуже гарному стані. Виробництво Норвегія. Я гадаю, що вони взагалі майже нові, бо вони, я не бачу тут ні того, щоб вони вішалися. Мабуть, знаєте, люди бувають, купують, а потім вони щось інше знаходять, більш підходяще до їхнього інтер'єру. І ці речі тоді вони просто не, не чіпляють, тому що, ну, вони нові. От, зараз почеплю. І потім, знаєте, купила ще кросівки за п'ятдесят дев'ять крон, отакі, для того, щоб ходити в ліс. Тому що якось мені оці New Balance свої жалко, вони світлі, і я їх просто там уб'ю. А це ось, бачите, такі темненькі, і вони легенькі-легенькі. І якраз мій розмір, і дуже-дуже зручні. От, зараз я їх попраю в пральній машинці. Це за шість доларів оце. Там іще були в суботу за чотири долара. Теж класні, але їх вже забрали. Я поки надумала, то хоч ці залишилися, і те гарно. Так, отакі були в мене покупки. Зараз я почеплю штори і покажу вам. Трішки зламала мікрофон, <laughs> прищепку. Дякую вам, що подивилися на те, що я купила. Велике дякую всім тим, хто разом зі мною радіє тому, що відбувається в моєму житті, хто продовжує дивитися. Велике дякую всім, хто під-, тільки підписався на мій канал. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобаються такі відео, чи показувати те, що я куп-, купую для благоустрою свого житла. Чи це вам не цікаво, можливо, якийсь інший формат вам буде цікавий, що б ви хотіли побачити на моєму каналі, або що б ви хотіли почути. Допоможіть мені з якимись темами, можливо, комусь щось буде більш цікаве. Якщо я зможу, то, звісно, я тоді зніму таке відео. Далі я там ще хочу, але це вже коли Хайді повернеться з відпустки. Вона сказала, що візьме мене з собою в ліс, по ягоди, по гриби. Я дуже цього чекаю, бо я дуже це люблю робити. Ну, колись таке ро-, любила робити, коли ми жили В такому, майже такому місці, де були ліса і можна було збирати ягоди. От, але було це дуже <laughs> давно. І потім ще, коли я вже буду сама їхати в Осло, то тоді, звісно, я вас візьму з собою, познімаю трішки, тому що сьогодні, ну, було ніколи знімати, ніяк було знімати, тому що я була не сама, і ще й дощ пішов. Все. Дякую вам всім за перегляд, дякую всім дуже-придуже за коментарі і за вподобайки. Все, всім пока! Подивіться, як стало гарно. Ну, зовсім стало все от по-іншому. І це тільки один такий вид гардін, яких було саме на мої вікна чотири штуки, тому що там навіть однієї, щоб довгої такої, там не було. Ну, я так задоволена вообще. Подивіться, як гарно стало. Було б, звісно, краще, якби було таких подушки дві штуки. Але я там ще побачила отакі наволочки на подушечки. Саме отакої розцвітки, як оце на гардінах, отака. Ну, тільки вона не прозорі вони, а плотні. Якби дві подушечки купити, то можна було б туди на той диванчик. Боже, я так довольна, вже так стає гарно. М-м. Це Хайді приїде з відпустки і не впізнає мою кімнату.